2 дні молодіжний центр «Романтика» був відданий борцям. У суботу тут змагались борці греко-римського стилю.
У суботу «Романтика» приймала чемпіонат Сумської області з греко-римської боротьби. За словами Андрія Алдаєва, головного судді змагань, участь у турнірі взяли 120 спортсменів. На килим виходили класики з Сум, Конотопа, Путивля, Бурині та Шостки.
Це очень большой опыт. От сутичек всех закаляет характер. Хлопці становляться. Перше, треба перебороти себе, щоб вийти на ковер. От це вже великий плюс.
Тренуємося і приїхали здавати екзамен. От. Тож для них це як екзамен. Це перша сходинка до чемпіонату України.
За медалі змагались спортсмени п'яти вікових категорій від 8 до 15 років. Вони розіграли 26 комплектів медалей. Півсотні борців Віктора Гайдука у підсумку вибороли 16 золотих, 10 срібних, 7 бронзових медалей та у підсумку посіли перше місце. У суботу в «Романтиці» змагались вільники. Тут відбувся чемпіонат Сумської міської федерації вільної боротьби. Участь у змаганнях взяли борці вільного стилю з Липової Долини, Ромен, Недригайлова, Сум та Верхосулки. На килим вийшли близько сотні борців 2010-2012 років народження.
Приїхав виборювати медаль. Це змагання, це показатель сил. Тут можна поборотись, вибороти медаль, навчитися чогось нового, поборотись з новим суперником.
Першим став на турнірі сумчанин Давід Безкосний.
Мені дуже подобається вільна боротьба, дуже переживав, потім зібрався та поборов.
Роменчанин Дмитро Соловйов виборов золото у своїй ваговій категорії. Спортсмен має намір потрапити на чемпіонат України.
Як ти вважаєш, що ти покажеш?
Достойний результат, щоб виграти чемпіонат України.
Протягом дня спортсмени розіграли 12 комплектів нагород. Перше місце посіли спортсмени з Сум. Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.